Номер 537, Breezy Unix 2, ціна 5400. Це у нас Sunrise Medical, Німеччина, підніжки. І ширина сидіння 38 см, загальна ширина від обода до обода 58 см, глибина сидіння 42, висота спинки 40, відстань від сидіння до підлоги 47 або 52 см. Важить він 18 кг, витримує навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, в справному стані, все працює. Є сліди користування. Зараз буду показувати більш детально. Підніжки складаються, просто вони так оп, складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут, бачите, тут ми регулюємо. Є отакі ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить, підшипники у нормі. Це в нас металічні вилки. І є можливість регулювати колеса по висоті. Самі ж колеса литі. Протектор ще зберігся. Задні колеса так само литі. Хороший протектор. Не кришиться, вони нічого, це 24 колеса. Є царапини на ободі, так по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс все працює. Можна регулювати по силі затиску. Ось тут це робиться шестигранником знову ж таки. З другої сторони така сама ситуація. Хороший стан протектора. Муфта працює, блокування також. Сидіння. Сидіння подвійне. Всередині тут м'який наповнювач, знизу типу такий як брезент. Не вигорівши, пошкоджень я не бачу, проте я радив би все рівно зняти і попрати. Дивіться, ось тут ми відкручуємо, от тут так само спинку і в стиралку. Пум-пум-пум-пум-пум. Підлокітники. Підлокітники, якщо передивитися, то десь місцями є, от бачите, такі от десь вигорівши. Проте в хорошому стані вони. Ці боковушки, це все ціле. Відкидаються, звісно, що.
До речі, можна регулювати по глибині підлокітників. Ось бачите тут. І позаду у нас ремінь безпеки. Дивіться. Бачите, якщо не користуєтесь, можете його взагалі зняти, тому що буде лише заважати. Ось так от виглядає спинка, підставка для костилів або тростини. А тут ми оце міняємо, регулюємо висоту сидіння. Загалом хороший візок, вузенький для худих людей. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.